Віднині пам'ять про воїнів-героїв Євгена і Владислава житиме не лише у серцях та душах їхніх сучасників, вона разом зі світлими образами захисників України втілена у камені, щоб ті, хто прийде після нас, прийняли її як естафету та передали наступним поколінням. Пам'ятну стелу з меморіальними дошками на честь Євгена Герасевича і Владислава Дюсова встановлено на території Могилів-Подільської гімназії, де навчалися хлопці. Участь у відкритті, крім дітей та учителів, взяли представники влади, громадських організацій і, звичайно ж, рідні та близькі загиблих, та всі, хто виявив бажання вшанувати пам'ять героїв, чиє життя стало жертвою, принесеною в ім'я незалежності України. Урочисто звучали слова ведучої заходу Наталії Райфурак, сповнені гіркого болю, пронизували свідомість, будили жаль у серцях. Зворушливу промову виповів міський голова Петро Бровко. Тамуючи сльози, що рвалися назовні, без зайвого пафосу, говорив він про полеглих, про те, як важко прийняти те, що загинули молодими, про те, як багато зробили вони для нас, заступивши собою дорогу ворогу.
Знаєте, складно щось сказати, але хочу трошечки приємного. Надія Савченко вчора повернулась в Україну. Ну, це велика подія. Але разом з тим, десь неприємно дивитися, коли показують цього мерзотника Путіна, що він там помилував. Нікого він не помилував. Його змусили повернути нашу героїню. Але сьогодні ми хочемо відкрити пам'ятне місце. Але ви знаєте, що ми будуємо загальноміський меморіал, де ще раз і ще раз віддамо шану нашим великим героям. Це моя теж альма-матер, тому що я вчився в цій школі. І мені подвійно приємно, що ці хлопці отримали той заряд патріотизму і мужності, знаходячись отут, на цьому майдані, де ми зараз з вами стоїмо. Я хочу, щоб батьки мали крепкі серця, дружина, діти, родичі, ми всі, для того, щоб шанувати цих хлопців. Ну, Влад, він починав з Майдану, він виріс, напевне, до кожної клітинки патріотом, точно так, як і Євгеній. Ви розумієте, що якщо сприймати так, як всі говорять, він був завідувачем юридичного відділу міської ради. У нього була можливість не піти воювати, але він її відкидав. Він пішов захищати рідну землю. Честь і слава, шана їм. Я дякую. Тут нас, серед нас є молодь, громадський корпус, тому що такі назви, як Азов, Айдар, Донбас. Вони захищають рідну землю. Вони перші зустріли оти скажених орків. А вони, до речі, називають свої батальйони Сомалі, Призрак. Ну, по ментальності ми можемо вже зрозуміти, з ким ми маємо справу. Дика орда, яка, в принципі, ніколи в житті нічого не робила, крім те, що відбирала чуже. Крім того, що жила все життя на награбованому. Ну, останні двадцять-тридцять років прожили трошки на нафті і на газі. Тому ми повинні зрозуміти, що за ціна стоїть за смертями цих хлопців, наших героїв. І чому над нами мирне небо. Ми повинні подякувати всім. І я згадував наших героїв, хлопців, які тут присутні. І хочу, щоб в подальшому кожен з нас і кожен з вас в цьому сердечку, в малому своєму, ніс гордість того, що вчився в одній школі з такими хлопцями, як Влад і Євгеній. Дякую вам. Слава Україні!
Сльози блистіли в очах і малих, і дорослих, дехто не стримував схлипувань, гіркі слова про непоправну втрату та сумні мелодії рвали душу. І все ж поряд із жалем та смутком, незважаючи на трагізм ситуації, породженої війною, народжувалася в душі віра в те, що немарна жертва Євгена Герасевича та Владислава Дюсова, і вишиванки на дітях, і суворі обличчя юнаків, членів цивільного корпусу «Азов», і червоно-чорний прапор поряд з жовто-блакитним символом державності – все це свідчення того, що є майбутнє в нашого народу.